До уваги колег, які цікаво, мої оцінки подій минулого тижня, які мене зачепили. Отже, перша подія, на яку хотів би звернути увагу. Я думаю, що всі вже на неї звернули увагу, але звернути увагу на свою оцінку, як я бачу. Це моя оцінка в якійсь мірі йде в унісон з багатьма моїми колегами. Це гранати в селі на Західній Україні. І от зараз я щойно переглянув відео перед від'їздом, що передувало цим гранатам. Кому цікаво, можете в моїй стрічці переглянути. Скажу лише одне. Повторюсь, вірніше, наздогін своїм постам. Безпреділ влади уриває терпець небайдужим громадянам, небайдужим патріотам. І вони навіть готові ціною власного життя привернути увагу до того безладу, який творить наша влада. Показово, що наша верховна влада, верховний головнокомандуючий, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр і все це шобло не прореагували адекватно, вони наоборот, навпаки, засудили так званий, по їхній оцінці, акт тероризму. Незважаючи на це, що до цього тероризму призвела сама влада. Я не підтримую суди Лінча, але я розумію тих людей, які просто не бачать виходу з цієї ситуації. Вони картають себе і в муках сплять, прокидаються, бо розуміють, що ми втрачаємо не тільки вже країну, ми втрачаємо націю і можемо втратити життя рідних і близьких, тому що наші владарі просто знахабніли вкрай і крадуть, не нажеруться, замість того, щоб робити все для фронту. Про бруківку, про ремонт тут по Києву і по всій Україні, клумби. Це було сказано дуже багато, яйця 17 гривень і так далі і тому подібне. Отже, висновок такий. Чим більше нахабніти буде влада, якщо вона не зупиниться, ці суди Лінча, я думаю, будуть лише все частішими. Що треба робити? Принаймні не мовчати. І мав дискусію всередині руху SaveФОП в нашому чаті. Моя позиція, що треба висвітлювати, максимально поплюжувати всі ці прояви корупції, всі ці зловживання наших владарів, для того, щоб їм було неповадно, щоб у них земля горіла під ногами і вони не мали можливості залишатися у владі. Щоб в час чергових виборів вони пішли в небуття, як мінімум. Ну, а як максимум сіли на лаву підсудних.
<clears throat> Тільки тоді ми зможемо здобути Україну. Я проти, і знають всі мої колеги, протестів зараз. Максимально стримую колег, які справді б'ють копитом, я їх теж розумію. Я за вибори під час воєнного стану, за вибори, коли осмислений український народ погонить геть цю владу, обере справжніх патріотів, які будуть робити все для фронту, все для перемоги, чи принаймні для здобуття миру. Тепер, що стосується фронту перемоги, новина, яка теж минулого тижня, це заяви Байдена про те, що в них вже змінилася риторика, вони вже не будуть допомагати нам скільки потрібно, а вони будуть допомагати нам скільки зможуть. Це переклад прямої мови Байдена. Що це означає? Означає те, що ну все, баста карапузики, закінчилися танці. І на фоні цього всього прикро дивитися, як перевзуваються пропагандони провладні, ті всякі там 2-3 неділі, Романенки, які перевзулись, говорять російською мовою для збільшення аудиторії, а зараз вже перевзулися і вже говорять, а де ж, як же ленд-ліз поновити. Хоча ще півроку тому мене поплюжили і всіх, і разом з ними, з своїми оплічниками стосовно ленд-лізу. Але все, ленд-ліз проїхав, і тепер його отримати неможливо. Нам розказували, що краще брати безкоштовно зброю, чим за неї платити, хоча ленд-ліз – це зовсім інше, як платити це. Хто хоче, загугліть, це не брати в кредит, це брати зброю, якщо вона не використана і не повернута під час війни, то тоді тільки треба за неї платити. Ленд-ліз, вибачте, влада наша з пропагандонами просрала. Тепер у нас ситуація складна на фронті, те, що чую від друзів, знайомих, рідних. Зброї вкрай мало, і з такою кількістю зброї протистояти все важче і важче. Щодо моєї позиції, вона в мене не змінилася. Що треба робити, не буду повторювати, щоб не в якійсь мірі не розчаровувати і не налаштовувати проти себе тих, хто зараз знаходиться на нулі, тому що я їх розумію. Їм дуже важко змиритися з тим, що нам прийдеться виходити на якісь мирні перемовини. З таким форматом, коли за 2 роки ми не змогли налагодити постачання армії, коли волонтери все ще забезпечують, ну, напевно, половину всіх потреб, навіть елементарно продуктами харчування. Тому це важко зрозуміти, але я не бачу інших варіантів.
Прикро, що втрачено в цьому плані шанс. Зараз москалі не хочуть зупинятися. Вони бачать, що ми стаємо з кожним днем все слабшими, вони бачать, що Захід включив задню, зброї нам немає, невідомо, чи щось ми отримаємо в наступному році. Нема фінансової допомоги, яка підтримувала нашу національну гривню, і чим це закінчиться для нашої економіки, для національної валюти. Ну, один Бог знає, але ті прогнози, яким я довіряю, справжнім своїм другам колегам фінансистів, на жаль, не райдужні. Тому треба визнати, ленд-ліз просрали, профукали, промили людям мізки, і ситуація складна. Що стосується заяв нашого президента, ну, знаєте, ще місяць тому він казав, що ні, у нас є весь потенціал, а зараз вже каже, що там потенціалу немає. Коли головнокомандуючий Залужний казав, що потенціалу немає. Видно, що у нас у владі непорозуміння лебідь, рак і щука, видно, що там є протистояння. Це теж не надає нам сили. І в даній ситуації, ну, Боже збережи Україну і українців. Наступна подія, яка мене там, ну так, зачепила, напевно, так, в якійсь мірі, і на неї хотів би звернути увагу, це закриття метро. Я розумію, що для киян це не цікаво, а кияни цим переймаються, тому що зараз в Києві величезні затори. Як людина, яка має неповну вищу будівельну освіту, яка працювала в будівельному секторі все своє життя, ви знаєте, я працював і в структурах державних, що опікувались будівництвом. Знаю цю ситуацію, неодноразово проводили круглі столи, семінари з науковцями, які розказували, не можна будувати на правому березі хмарочоси. Ми не Нью-Йорк. Київ не розташований на скелі, де можна піднімати 25-30 поверхів. В Радянському Союзі проєктування виходило з того, що забудова максимально на правому березі буде 16 поверхів. Чим вище будинок, тим більше навантаження на землю, на ґрунт. Ґрунти у нас з пливунами тут в Києві. І це все погано закінчиться. Воно вже вилупило квіточки. Оце погане закінчення. Це лише попереду. Ця хаотична забудова, ця гонитва за баблом наших можновладців, які дозволяють будувати хмарочоси там на місці дитячих площадок і ущільнюючи забудову, неймовірно піднімаючи хмарочоси на кшталт нью-йоркським, це повний безлад, який дуже погано закінчиться. Зараз ми маємо проблеми на одній гілці метро. Всіх закликаю, я там робив фотографію, хто на червону гілку метро користується, там між Політехом І університет, і Вокзальною. Зверніть увагу, що там набудовано, як там коло, як та площа, де знаходиться центральний ЗАГС, який був запланований. Ну, тоді ж теж, напевно, думали про метраж, треба було людей розселяти, будували, але чомусь планували парки, чомусь планували маленьку забудову. Ніхто не думав, чому. Ну, вже тоді такі були дурні архітектори, не прораховували. А зараз там влупили 4 хмарочоса там величезних, а подалі ще 5. Тобто це все навантаження на ґрунт. Якщо навіть зараз вони не просідають, то один Бог знає, що може бути з часом, як ведуть себе ґрунти. Зараз себе проявили вже ґрунтові води, які, отримуючи перепони на своєму шляху, змінюють свої русла, це наскільки мені відомо від науковців, створюють нові русла, підмивають дороги, підмивають фундаменти, підмивають інженерні комунікації, в тому числі метро. І ми маємо те, що маємо. Вони десь посилюються, десь послаблюються, тому що справді, коли будують таку висотну забудову, там в 30 поверхів, там моноліт заливають фундамент такий, щоб він стояв. Але цей моноліт, він прикриває рух цих підземних вод. Пливуни змінюються, тепер їх треба по-новому досліджувати, як вони, де вони сформовані нові. І на це, звичайно, ніхто з бюджету грошей не виділяє. Для чого? Це ж ніхто не бачить. Як ніхто не бачить стан підземних комунікацій, в якому вони стані. Це питання до каналізаційних мереж. Хто живе на Подолі, <clears throat> Глибочицький, той часто відчуває приємний аромат з цих комунікацій. Тому ситуація вкрай складна. Що стосується наших внутрішніх питань, економічних питань, цих заяв прем'єр-міністра про нові плани стратегічні, то я скажу одною фразою, щоб нікому не витрачати час на коментарі стосовно того бреду. Мовою оригіналу, слишком далеко они від народу. Вони живуть в своєму світі, і ті програми, які вони презентують, вони ще ніколи не працювали, та в даному форматі не будуть презентувати. Тому на те, що там заявляє, чи вигукує, чи презентує прем'єр-міністр, кабінет міністрів, який фактично не має влади, вся влада зосереджена в одній точці у президента, в офісі президента, не має ніякого значення. <clears throat> Що стосується законопроекту, який там, як її, безмозла, ні, бездугла, ні, безумна, чи безугла. Ну, я прізвище її не пам'ятаю. Така є там Мар'яна, вона там така, коли слухаєш її, думаєш, з якої планети вона прилетіла, прізвище я її щось не можу пам'ятати. Так вона там презентує ще з одним депутатом законопроект, хочуть посилити Мобілізацію, причому мобілізацію, там деякі пункти мене взагалі вражають. Хочете посилити мобілізацію, у вас селенна кількість правоохоронців, обізнаних в користуванні зброєю, у вас селенна кількість Служби безпеки, яка там зараз розбудувала кучу приміщень, ДАБУ, НАБУ, САПУ, хто там у вас там ще є, ДБР, Державна служба охорони і, звичайно, державні службовці, які живуть за наш з вами кошт, за кошт підприємців, за наші податки. Тому мені здається, що вони в першу чергу повинні бути мобілізовані, а потім вже ті, хто наповнюють бюджет, якщо ні. Що стосується там догляду за інвалідами, то, ну вибачте, якщо будуть призиватися люди, які доглядають за своїми батьками і фактично є опікунами, хоча, можливо, і не вирішили це питання через суд, тому що ніхто не хоче давати хабарі в суді. Всі ми знаємо, як працюють наші суди. То, ну, то знаєте, то це вже на здорову голову не лазить. Це вже пряма диверсія. Подивимося, який законопроект буде прийнято. Але, звичайно, від цієї влади нічого не чекаю. Я особисто чекаю вибори. Вважаю, що їх треба проводити, незважаючи на воєнний стан. Тим більше для нашої влади, бачите, стану війни немає, є воєнний стан. Тому треба проводити ці вибори і переобрати цю владу, щоб вона йшла в небуття, до влади приводити тих, хто будуть розуміти, що зараз треба дрони, зараз треба амуніція, зараз взимку треба теплий одяг, зараз не потрібна бруківка, навіть не потрібно ремонтувати дороги. Я вважаю, будемо терпіти, будемо їздити по ямам, але нам треба все зробити, щоб хлопці на нулі були забезпечені. Забезпечені всім необхідним. І не гірше, ніж рашисти. Тому що те, що мені говорять, я не є військовим, в цьому не розбираюся, але військові мені говорять, що ситуація значно гірша, ніж рік тому, яка була у нас на фронті. Що зараз масова перевага дронами у рашистів. Вони давлять, так, вони менш мотивовані. І наші хлопці тримають оборону тільки за рахунок максимальної мотивації, тому що вони захищають свої сім'ї. Вони, попри свої сім'ї, звичайно, захищають ще олігархів, захищають злочинну владу, захищають схеми, захищають земельних магнатів, монополії, облгази, Київобленерго і всі інші схеми, які їх обдирають, але ну, це вже як наслідки. Але хлопці захищають свої сім'ї. Свої сім'ї, свій двір, свій подвір'я, свою квартиру. Повезло, що паразитами до цього захисту причепилися всі наші паразити у владі і паразити в економіці у вигляді владарів і олігархів. Тому такі сумні мої оцінки. Напевно, я дуже оптиміст. Якщо є якісь позитивні новини, друзі, я буду радий почути їх, почитати в коментарях. Можливо, щось я пропустив, можливо, щось є на краще.
Спостерігаю, зараз під'їхав на заправну станцію, трошки вражають ціни на паливо, вражають постійно ціни на продукти. Кожен прихід в магазин мене так дивує. Можливо, я не на ті продукти звертаю увагу, можливо, щось там дешевше, але спостерігаю, що ті продукти, які в мене в споживчому кошику, чомусь дорожчають. Цікаво почути вашу оцінку тих подій, на які я звернув увагу. Цікаво почути від вас гарні новини. Ну, а в цілому, в даній ситуації з такою владою нам треба бути на поготові, максимально мобілізуватися для захисту себе, своїх родин, своїх друзів, знайомих і не мовчати. Єдина зброя, яка зараз у нас є, це слово, яке, звичайно, намагаються урізати, і вже Фейсбук слугує тому, що блокує, та? Навіть пости про ті самі гранати, правду про ті самі гранати, чому вони летять вже в бік можновладців. Ну, але треба про це говорити. Тому що розкази про те, що не можна зараз про це говорити серед наших друзів і моїх колег-підприємців, це лунає, що не можна, не розкачуйте човен, бо буде така біда, що росіяни прийдуть. Ну, то, знаєте, так, якщо будемо мовчати, то вони будуть ще більше нахабніти. Вже зараз, от ще одна новина, до речі, да, що коротко, Резнікова виправдовують там через різних лобістів, вже розказують, що, виявляється, проти Резнікова була розгорнута кампанія росіянами, що це російські боти все зробили. Ну, тоді, напевно, вважайте мене російським ботом, тому що я вважаю, що Резніков ніякий міністр оборони. По-перше, він ні в чому цьому не розбирається, по-друге, яйця по 17 гривень і багато-багато іншого. Але, бачите, вже все, скоро з нього роблять білого пухнастого, якщо його не пустили в Лондон послом, то я думаю, що після цих заказних лобістських статей в різного роду організаціях і виданнях, то, ви знаєте, він ще непогано пристроїться. Це те, що відбувається. Якщо ми будемо мовчати, то нас будуть за дурнів мати. Тому говоримо, спонукаємо своїми словами до правильних дій. Ну і ми, як Рух SaveФОП, продовжуємо підтримувати своїх колег на нулі, своїх рідних, близьких, чим можемо. Ми, звичайно, не можемо купити хімарси. У нас нема таких коштів, нема таких можливостей, але принаймні елементарним, чим повинна була би забезпечити влада на другий рік війни, тобто це спідньою білизною, це засобами гігієни, елементарними якісними продуктами харчування. Ми намагаємося допомагати. І закликаю вас це робити. Що стосується там фінансових донатів, то кожен робіть це особисто мене питають, чи варто. Ми за кожну копійку звітуємося, якщо ви нам на рахунки перерахуєте, ви побачите, куди це все йде. Що стосується інших, ну, серед нас багато падлюк. А особливо ті Такі звані волонтери, які не так давно ще привели партію «Голос» у Верховну Раду, яка просто знищила всіх підприємців своїми ініціативами, а зараз фактично проводить волонтерство для, я так розумію, чергового політичного проєкту. Ну, думайте самі, чи будете його підтримувати. Вважаю, що кожен з нас з вами може бути волонтером самособистим, відправивши допомогу своїм рідним, близьким, які на нулю. Що стосується касових апаратів, друзі, це питання можна буде вирішити тільки при зміні політичного режиму, при зміні влади. З цією владою говорити немає сенсу, вони не хочуть говорити. Вся їхня політика – це максимальне закручення гайки, репресії і максимальний контроль усього, що рухається повз них, мені здається, з ціллю, щоб щось потрапило в їхню кишеню. Тому наразі думаємо, як вижити, наразі думаємо, як допомогти рідним, близьким, здобути мир і перемогу. Бережіть себе, гарного дня, Save Hope, Save Ukraine.